У третю неділю червня своє професійне свято відзначають люди, котрі продовжують нам життя. Вітання приймають медичні працівники. Близько 30 з них міська рада нагородила грамотами та подарунками. Доктор медичних наук, професор Алла Бойчук 35 років свого життя присвятила медицині. Каже, щаслива, що може працювати на благо людям.
Мені недавно одна моя пацієнтка прийшла і каже: "Я вам дуже дякую, що ви за кордон не виїхали". І це були якісь такі прості, але дуже-дуже гарні слова. Я вірю в те, що майбутнє України тут, що ми збудуємо з вами гарну, справжню європейську державу. І якщо люди працьовиті, якщо ми любимо свою землю, то майбутнє у нас точно є.
Міський голова Тернополя Сергій Надал висловив подяку медикам за їхню особливу працю від імені всіх мешканців міста.
Всі тернополяни хочуть сказати слово вдячності медикам за їхню щоденну працю, тому що в самі тяжкі хвилини разом з нашими людьми знаходяться лікарі, і вони дарують їм надію, вони спасають їхнє здоров'я, їхнє життя.
Говорячи про майбутнє тернопільської медицини, Сергій Надал зауважив, цього року планують створити єдину електронну базу. В ній буде знаходитися вся інформація про пацієнтів, тому потреби в паперових картках не буде.